Друзі, привіт! Сьогоднішній епізод буде особливим, тому що він буде коротким. І сьогодні переді мною пустий стілець і за мікрофоном нікого немає, тому що я вирішив, що нам з вами потрібно трішечки поговорити. Чому ти зміг почався два роки тому, і я тоді не міг уявити, що вийде з цього подкасту, як, як буде жити цей проект, що він буде давати іншим. І що він буде давати мені, тому що, якщо ви знаєте мене особисто, то ви помічали, що я дуже багато вкладаю в свої проекти, і вони завжди мають якусь філософію. І от е, цей подкаст, він е, зажив, він пішов далі, ніж я планував, і я дуже щасливий від того. І для мене це по-особливому потрібно. Адже я його зробив, тому що у моєму житті. Не було когось з чоловіків, хто би міг допомогти мені змогти. І я у певний проміжок часу, у певному віці, зрозумів, що не маю того, кому можу задати свої елементарні запитання і почути прості відповіді, щирі, від серця, можливо, навіть такі, які мені не сподобаються. І тому це було. Однією з цілей подкасту, чому ти зміг. Мені було вкрай важливо, щоб переді мною сиділи люди, які можуть бути щирими, які можуть бути відкритими, для яких, для яких це так важливо, як і для мене. І ви уявляєте, що мені вдалося знайти таких героїв. Більшість подкастів, які були записані, вони вийшли на платформах, і це немало. В першому сезоні ми записали 14 розмов. Другий сезон складається з 39 епізодів, і, як ви пам'ятаєте, це не тільки просто розмови, це ще й свідоцтва, і відповіді на складні запитання. І кожного разу, коли я слухаю подкаст перед його публікацією, для мене просто вкрай важливо. Передати емоцію, яку я відчував в той момент у студії. Тому, чому ти зміг, це був справді для мене потрібний і вдалий ну, можна сказати, стартап. На сьогоднішній день його послухали більше ніж 45 тисяч людей. І для мене це ще більша, ще глибша відповідь на те, що. Ця штука потрібна. Хоч подкасти в нас тільки набирають популярність, і це нова культура, нова така філософія, я, попри все це, впевнений, що в потрібний проміжок часу, в потрібному Етапі нашого життя, ми можемо почути десь щось, що може його змінити. І відгуки, які ви надсилаєте в чат, відгуки, які ви пишете мені особисто, коли публікуєте сторіс з подкастом, вони ще більше підсилювали моє враження і емоцію від того, що це все дуже необхідно. Переді мною тут сидячи кожен герой. Дійсно відкривав своє серце. І колись це були губи, які тремтять і не можуть дорозказати історію. А колись це були складні запитання, на які не знаходились відповіді. Інколи це були сльози, сльози в мене, сльози в героя, сльози в нашого звукорежисера, який в той момент це слухає. І я розумів, що навіть через аудіо, без, без візуального супроводження, ми можемо торкнутися чогось серця. А сьогодні я зрозумів, що ми не тільки торкаємося інформаційно, ми ще й справді знаходимося на такому духовному полі, де ми можемо сіяти і пожинати багато плоду. Ці всі історії вони переповнені діяльністю Бога в житті чоловіків. Ці всі історії надихають саме тим, що колись в певний проміжок часу вони довірилися Богу і дозволили йому діяти у їх житті. І мене це надихає, мене це запалює, і я би дуже хотів, щоб ті епізоди, які були записані, щоб цей проект, який був придуманий два роки тому, щоб він дійсно зайняв місце у вашому серці. Звичайно, він не займає його стільки, скільки в мене. Проте відкрити його і впустити туди цю інформацію, впустити туди Бога, який може через інших показати вам важливе. Я вам пропоную, і я впевнений, що ви не пошкодуєте. Коли почалася війна, ми переназвали наш проект. Ми додали до нього приставку, точніше буде сказати, тому що ми не могли говорити поза контекстом. І всі епізоди супроводжувалися фразою, чому ти зміг війна. Тому що. Я вважаю, і мене мене дуже надихнуло, як на початку війни Олександр Чму сказав про те, що ми не можемо зараз говорити і не брати в увагу війну, тому що коли вона закінчиться, коли ми переможемо, нас запитають, чому ви про це мовчали? І я би хотів, щоб коли мене запитають, що ти говорив в той момент. Я міг показати ось ці подкасти. Проте я побачив, що основна ідея, основна суть, яку я закладав ідеологічно, вона трішечки відійшла на задній план. І я впевнений, що десь, спілкуючись з кимось про службу на фронті, про волонтерство чи про інші справи під час війни, я міг бути дуже зацікавлений цією історією і упустити дещо в просто в житті цих героїв, в житті цих чоловіків. Тому. Для мене постало величезне питання, що робити далі, і як, як далі будувати діалог так, щоб не опускати не життєвість, не опускати вплив Бога і шлях, яким Бог проводить моїх героїв от, до сьогоднішнього дня, до війни в Україні. І тому я прийняв таке досить важливе рішення: оновитися або, можливо, навіть повернутися до першого. Перших шляхів, яким ми проходили, і третій сезон цього подкасту почати з героя, який дуже багато всього зробив зараз, під час війни, але перед тим він пройшов дуже тяжкий і потрібний, скоріш за все, йому шлях у житті. Тому наступний епізод, який ви будете слухати, це вже буде третій сезон подкасту Чому ти зміг довгого шляху. Пошуку відповіді на це запитання не простої відповіді, тому що в мене є Бог, а складної відповіді, де ми можемо спостерігати Божу руку і втілення Божого плану на наше життя. Я перш за все дякую вам, що ми можемо розділяти з вами цю інформацію. Я дякую команді, яка створює ці подкасти, і завдяки яким ми можемо візуально це все бачити і якісно гарно чути. Дякую всім, хто підтримує наше служіння фінансово, хто є нашим патроном. І дякую аудиторії, яка пише свій фідбек. Саме завдяки цьому фідбеку я наважуюся на ось такі різкі кроки, як сьогодні. Тому я сподіваюся, що ви залишитесь і далі буде тільки цікаво, тому що нецікавих героїв я не запрошую до нас у студію. Почуємося, друзі, у новому сезоні подкасту. Чому ти зміг?